Часто просинаєшся вночі, поверхневий сон, не можеш заснути, а на ранок ніби і не спав. Тоді цей фітокомплекс саме буде для тебе. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Магній – це мінерал спокою, саме він буде покращувати якість сну, допоможе розслабитися організму перед сном та підготувати його до відпочинку. Нервостабін оптимізує роботу центральної нервової системи, заспокоює і поліпшує психоемоційний стан, позбавить від почуття тривоги, страху і головного болю, має спазмолітичну дію. Мелатонін сприяє виробленню гормона мелатоніну і також сприяє засипанню, покращує якість сну, знижує частоту пробуджень, підвищує стресостійкість, допомагає позбавитися від головного болю. То скористайтеся засобами та отримайте глибокий і повноцінний сон. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.